Доброго дня! Вас вітає компанія «Хімагромаркетинг». Ми знаходимося в Ковельському районі, фермерському господарстві «Дружба». Сьогодні будеться, будемо висівати шість гібридів нашої кукурузи сівалкою Вандерштат, п'ять з половиною метра, восьмирядною, норма вісімдесят тисяч насінин на гектар. Ось так виглядає поле даного господарства.
Добрий день! Вас вітає компанія «Хімагромаркетинг». Будемо проводити посів демо-поля нашого нашими гібридами кукурузи. Тут в, в, в лінії наших гібридів знаходиться шість гібридів сортів угорської селекції. Почнемо від меншого фау до більшого починаємо сіяти. Перше в нас іде ГКТ двісті одинадцять, другий гібрид у нас іде ГКТ новий. Потім пішли наші гібриди двісті п'ятдесят ГКТ, двісті сімдесят, двісті вісімдесят вісім і Максима, де тут вони будуть не тільки за демополі, а полями нашим будуть сіяти оце все поле Максимою гібридом, який буде вирощуватися на силос. І зараз вони почнуть обсівати поля, де вони вносять міндобриво шість, двадцять, тридцять і п'ятдесят-сімдесят кілограм в рядки. А так до того вони осінню вносили тут гною, по тридцять п'ять сорок вийшло в них на гектар, було осінню внесено удобрення гноєм. Ну, зараз почнемо сіяти, потім побачите, як ми вже кінчимо посів, будемо вас далі розказувати, як і буде вирощуватись, як вона буде і рости і все інше.
Та по рубці, Ігор. По рубчики. О, сип, сип, сип. О, все. Ти сипеш те, а ти, Володько, що?
Так проводиться калібровка насіння згідно фракції.
Бомба!
Які результати?
дев'яносто дев'ять відсотків, два двойника, нуль пропусків.
Yeah, you like mama. John, your pamper down.